Мы же были рыбаками. Мы занимались рыбалкой, у нас тут были кладки на старой поликлинике, все. А сейчас у нас нету ничего. Мы сидим просто дома и вспоминаем, как мы хорошо проводили время.
Та це щоденні мої <laughs> спогади, особливо влітку, в таку пору року, це вийти навіть з дитиною на прогулянку. Очень много позитивных и хороших, ну, воспоминаний. А сейчас то, что сейчас сделали, то, что у нас продолжает твориться, то это совсем. За это, надеюсь, воспоминания будут стерты. Только перечеркнуты лучшими воспоминаниями, когда это все закончится и жизнь восстановится, как она была до прихода этих нехороших личностей.
Каховське водосховище для нас було завжди місцем випускних вечорів. Це по-перше. Випускні вечори, я сама особисто там зустрічали схід сонця і всі мої діти, і всі мої учні. Тому це така найяскравіша подія і найяскравіші спогади. Дуже цікаво було, коли ввечері люди виходили на дамбу, всі прогулювались. Це місце було зустрічі, місце побачень.
Як я була маленька, ми жили біля берега на Новопавловці. Ходили з батьком на рибалку, бичків ловила. Це я пам'ятаю, батько тягав і сомів тягав, і велику рибу, і коропів. Це я пам'ятаю, так. Да. Жалко, ну а що зробиш? Нічого. Перемога буде за нами.
Ну, Каховське водосховище, я вам скажу, це було найдивовижне, що у нас було в місті. Люди їздили за 100 кілометрів, навіть велосипедами. Було дуже багато риби, весело було. Взагалі, це трагедія не тільки, я так вважаю, що це, ну, мирового масштабу це трагедія.
Найяскравіше, ну, це те, що могли діти десь відпочивати, батьки могли вечором вийти прогулятися, десь відпочити, так при <laughs> шуму води почути. Ну так, ну, якби ми виросли і привикли, що було Каховське водосховище. Зараз звикаємо, що його немає. Ну так, таке просто літо, пляж, зараз нема пляжу.
Ну, було водосховище було дуже добре. Ходили рибку ловити, <laughs> загорати. А зараз, звісно, дуже жаль.
Дуже печально. Надіємося на краще. Ждемо перемоги.
А чи є у вас якісь особисті такі яскраві спогади?
Дуже добре було. І відпочивали, і купалися. Були щасливими.
Я фотограф, і самі яскраві фото і на день Івана Купала, і просто на дамбі ми проводили на водосховищі. Це дійсно дуже-дуже приємні спогади і з дівчатами, і з діточками, і день рибака ми проводили, різні із організаціями. Тому, зрозуміло, це частина нашого життя, і коли вона зникає так за декілька днів, то, зрозуміло, це чуть-чуть грустно.
Ну, Каховське водосховище – це ізюминка нашого міста. Ми завжди їздили відпочивати на берег Каховського водосховища. Наші діти купалися, ми там загорали, там природа дуже чарівна, прекрасна, чиста. Звісно, ми дуже сумуємо за тим, що зараз нема у нас можливості поїхати десь відпочити, тому що війна, тому що нема зараз Каховського водосховища. Але ми сподіваємося, віримо і знаємо, що все ж таки буде перемога за нами, за Україною, і повернеться водосховище, і все стане на свої місця.